Так, що ми зараз будемо робити? Заряджаємо один магазин на 13 набоїв, другий магазин на 20 набоїв. Зараз у нас буде моя улюблена вправа – психологічна стрільба.
Так, всім доброго дня. Сьогодні ми продовжуємо аналіз. Психологічна стрільба. Це є одна моя із найулюбленіших вправ на первинному етапі підготовки. Це виконується в перший день вогневої підготовки. Зазвичай це йде третя вправа, мета якої є дати людині зрозуміти, як правильно цілиться, виконувати прицілювання з застосуванням 8 принципів влучної точної стрільби, де ми починаємо вести вогонь від 2-3 метрів із поступовим відкрокуванням назад. Тобто по кожному пострілу це приблизно крок назад, або за командою інструктора ми можемо повторювати один постріл з тієї самої позиції.
Ми будемо з вами виконувати стрільбу з 2 метрів і поступово після кожного пострілу виконувати крок назад. Ми з вами стали на одну лінію, подивились наліво і направо, щоб всі були на одній лінії. Я подаю команду, загальна команда зброю заряджай.
На цьому етапі відбувається первинний інструктаж, тобто я деталізовано пояснюю, що я хочу від людей.
Так само підняли зброю, дослали патрон-патронник, поставили запобіжник. Приготувались. Я подаю команду. Увага! Один постріл, вогонь. Ви винесли. Ніхто не спішить. Прицілились чітко. І плавно вижимаємо холостий спуск. І пах! Постріл. Запобіжник. Опустили зброю і чекаємо команду.
І все, ми переходимо до самої бойової саме стрільби. Відповідно, стрільба може доходити до 15 метрів, далі вже, в принципі, як такого сенсу немає, по тій простій причині, ну, якби сенс у всьому знайти можна. Але через 15 метрів і більше відносно відстані до самої цілі, ваша прицільна марка коліматора або голографа, або ж механіка, ви вже просто не зможете якісно вицілювати той найменший об'єкт, і відповідно ваша прицільна марка просто може бути більша за розмір самої групи, в яку ви, наприклад, стріляли умовно. Це дуже добре працює на малих відстанях, на невеликих, там 3 метри, 5.
Увага! Крок назад. Відстань збільшується, але це все ілюзія. Постріл, вогонь!
Кучність у вас має бути мінімальна. Якщо у вас буде явний відрив, явна помилка негативна і негативний вплив на саму зброю, тобто десь дьорнули, повела у вас рука, або злякались того ж пострілу умовно, да, або неправильно зайняли стабільну стійку, це все буде напряму показувати вам результат на мішені. Відповідно, ви побачите це візуально після пострілу, відразу ж пішла у вас кудись куля з зміщенням, да, нехарактерним для загальної групи, тобто по кучності. І відповідно ви це відразу, в принципі, якщо людина усвідомлено працює зі зброєю, то вона це зав'яже на свої фізичні відчуття. Відповідно, людина зрозуміє, в чому загалом механізм її промаха щойно був, і відповідно відбувається такий більш поглиблений самоаналіз щодо того, як людина працює зі зброєю.
Один постріл, вогонь! Загальна команда, зброю розряджай. Перевірили три точки: патронник, шахту магазина, зеркало затвора.
Для всіх ще раз звели зброю. І так само якісно, як ви вели щойно вогонь, виконали спуск туди. Прицілились, зробили плавний спуск, такий самий, точний, якісний. І ще раз повторили 5 разів самостійно.
Ви могли бачити в минулих серіях, точніше в минулій серії, що ми розряджали зброю і в кінці, як крайній етап процедури, ми виконували контрольований холостий спуск. От, відповідно, на кожній вправі ми також це робимо, і особливо під час виконання психологічної стрільби, психологічної вправи. Ось цей контрольований холостий спуск, він буде виконуватися бійцями ще більш якісно по тій причині, що на цій вправі під час виконання самої стрільби люди більш посилено концентрувалися на рахунок точності, на рахунок якості виконання цього єдиного пострілу, який подавався по команді.
Крок назад. Постріл, вогонь.
Ви можете застосовувати цю вправу з вашими людьми як інструктор, до прикладу, якщо у людей не виходить збирати групу, або у людей не виходить стріляти точно. Відповідно, ми даємо людині можливість сфокусуватися на ось цій точності з початком ведення вогню від 3 метрів, тобто починаючи з азов.
Ось це твоя істинна група. Оце по факту воно.
Да.
А це вже пішли помилки.
Да.
А чого? Вліво, бач тебе.
Дивись, це прикол був тут з цієї ноги.
Угу.
Їбаш. А потім поміняв і вже пішло трошки. Тобто з цієї стабільніше.
Справа нога попереду.
Да. Ну прям от чітко так чик, і воно взагалі не ворушиться.
Оце, може, твоя позиція?
І прямо тут чу-чу-чу-чу.
Дуже часто під час виконання психологічної ось цієї вправи можна побачити одну таку гарну якісну групу, там, де в нас є певна кучність, де, можливо, влучання торкається один одного умовно, і є такий умовний розброс навколо ось цієї групи самої.
Що в тебе?
Ну, через ліву руку уходило трошки сюди.
Ну, це твоя група реально. Ось, бачиш, там один за одним. А це твоє влучання, а це твої похибки. І за руки думаєш, да?
Да, ну.
Відповідно, та група буде істинна. Тобто, що це означає? Це означає, що люди не виконували однотипне прицілювання, однотипну вкладку, плюс-мінус однотипне нажиття спускового гачка, утримання, дихання, позиція була стабільна. І, відповідно, людина виконувала все правильно. І в нього є от прям така гарна кучність.
Істинна група.
Да.
А оце, ось, бачиш, інша група.
Це вже далі пішло, це вже на п'ятому, ну якраз який там.
Угу.
Тобто вони спочатку ці, і потім почало похибки, тому що починаю.
Похибки. Ну, рука утримуючи щось, може, вела.
Чогось я чувствую сильну забитість цього, вона взагалі не має це працювати. От, а вона в мене напряжена чогось.
Угу. Приклад, може, більше треба відтащити.
Може бути.
Що рука сильно стискає біцепс.
Да, є таке.
Ну, більше приклада далі постав.
Це те, як людина негативно вплинула на зброю під час виконання ось цієї стрільби, і, відповідно, є певний розброс. Він може зміщуватися вліво, може зміщуватися вправо. Ота перша група є істинною, тобто людина виконувала все правильно. Друге ось це розсіювання – це умовні помилки, які людина допускала під час виконання ось цієї стрільби.
Хороша група.
Але трошки розслабив, але хороше, точечно. Тобто немає явних отривів. Ігорьок, що це в тебе? Хорошо, наче лінія така, і потім отривчики оці всі пішли.
Угу.
А чого отриви?
Ні, от його тут пішов насправді, ось цей крайній, бо тут дьорнув і рука пішла.
Угу. Просто тут прям так чотенько один за одним.
Угу.
Дуже важливим моментом під час ось цієї стрільби чітко вказати стрільцям, бійцям, куди їм виконувати прицілювання. Сама суть, щоб вони не намагалися влучити в той об'єкт або в ту ціль, яку ви вказали. Це необхідно для того, щоб людина концентрувалася виключно на точці прицілювання. Відповідно, групи у нас будуть летіти, точніше, кулі будуть летіти у нас нижче, тим паче з малої відстані.
І от дивіться, у нас є 5 см плюс-мінус, да, розсіювання, розльот. І тепер дивіться, по факту, якщо ми в ідеальних умовах цілимося сюди, ми влучаємо сюди. Якщо ми попали сюди, це означає момент виконання пострілу, наші прицільні пристрої, якщо це ось, беремо лінію, то по факту це було ось. Ви бачите, як далеко. Тобто в момент пострілу наші прицільні пристрої були тут. Відповідно, тут так само. Це було десь ось. Оце ось було. Ось. Ну, тобто, ви зрозуміли саму суть. Як у нас гуляла зброя, або ми десь не доцілили. Тобто, відповідно, похибка на 10 метрів, яку ми стріляли, якщо ми, наприклад, мажемо на 1 сантиметр, ну, образно, на 100 метрів скільки це буде? 10 сантиметрів. На 200 буде 20 сантиметрів, на 300 буде 30 сантиметрів. І це похибка з 10 метрів в 1 сантиметр. Похибка в 5 сантиметрів на 100 метрів буде равна похибці 50 сантиметрів. Ну ось. На 300 метрів 1,5 метра. Тому дуже важливо на первинному етапі якраз опанувати, знаєте, грамотне утримання, холостий спуск, прицілювання. Якщо ми достатньо це настріляємо і опануємо, потім більш в динаміці у нас буде просто краща точність стрільби, ніж якби взагалі ми не опанували нормальну точність. У нас було б розсіювання. Тому на кожній стрільбі, на кожному навчанні ми маємо стріляти по картону. Первинний етап підготовки вогневої ви маєте стріляти по картону. Тому що якщо ми будемо по гонгу стріляти, ну, відповідно, ми будемо влучати в габарит гонга. А куди там уже, в принципі, типу, все рівно. Тому на первинному картон, а потім уже там для динаміки, для якихось там тестів, для тактики можна стріляти вже по гонгам. Але ми будемо впевнені, що ми напрацювали цю точність.
Якщо ви з досвідом, ви можете просто перевірити себе, те, як ви ведете вогонь, і перевірити якість якраз вашої стрільби. Якщо у вас небагато або немає досвіду, то ви якраз можете проаналізувати себе. Тобто ця вправа, вона підходить абсолютно для всіх. Пробуйте, практикуйте. Тому дуже дякую вам за увагу, дякую, що ви були на каналі. От, якщо вам сподобалось, ставте лайк і пишіть обов'язково ваш коментар, тому що треба створювати певний дискурс, обмінюватися різним досвідом з практики, так, і відповідно комунікувати. Тому дуже дякую.